Доброго вечора, шановний 98 округ міста Бориспіль, Яготин, Переяслав та всі села, які наближені до цих міст та входять до нашого округу. Давно не виходив в ефір, як то кажуть, давно не казав про те, що ми робимо, я, моя команда. Зараз ми достатньо плідно займаємось вимушено переміщеними особами, тобто переселенцями. Їх десь приблизно налічується, ну, принаймні в місті Бориспіль там і околицях десь приблизно понад 15 тисяч. І це люди, які вимушені були виїхати з зон, де відбуваються військові дії. Їх потрібно розмістити, нагодувати, ну, принаймні дати якісь на перший час якусь необхідну допомогу. Тому ми співпрацюємо, я співпрацюю зі своїми колегами, які опікуються переселенцями. Ну і, звісно, як депутат 98 округу, як депутат, який опікується Борисполь, максимально допомагає. Хочу подякувати адміністрації міста Бориспіль, хочу подякувати нашій поліції міста Бориспіль, які під час таких зустрічей забезпечують безпосередньо і безпеку, і допомогу в комунікації. Хочу подякувати Центру зайнятості, які постійно бувають на цих зустрічах і пропонують ті або інші, до речі, робочі місця. Сподіваюся, що все ж таки ми зможемо на той час, поки люди вимушені були виїхати з Луганська, Донецька, Маріуполя, Херсона, Харків, Дніпра, ну і так далі, принаймні будуть себе комфортно почувати в місті Бориспіль. Хочу також, вже сьогодні п'ятниця, завершується день. Хочу також вам нагадати, що після того, як ворог все ж таки намагається руйнувати нашу критичну інфраструктуру, тобто енергогенеруючу та енергорозподіляючі об'єкти енергетичної інфраструктури, енергетики намагаються перебалансувати постачання електроживлення, і дійсно відбувається те, що просто не вистачає потужності для тих або інших міст, і відбуваються такі от віяльні відключення. Свого часу ми коли вже це з вами разом всі проходили, стикались з цим, але проблематика в тому, що зараз, на жаль, віяльні відключення можуть бути на достатньо тривалі терміни. Тобто це не 2, 3, 4 години, а це може бути навіть ризики відключення на сутки, двоє, троє, тиждень. Тому ще раз, я сподіваюся, цього не буде, але я все одно звертаюся до всіх рівнів місцевої влади все ж таки намагатись врахувати ці питання, забезпечити генератори, забезпечити пальним Об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, теплові станції, насосні станції водопостачання і все інше. Буду з наступного тижня, вже з понеділку, разом з помічниками перевіряти всю цю історію, як вони відбуваються. І окремо звертаюсь до голови РДА, ВЦА зараз це Бориспільського району, здало, що тривога, що все ж таки також перевірити це питання. Ми ж зберігаємо спокій, віримо в наші Збройні Сили України і бережемо електроживлення без зайвої потреби. Я розумію, що зараз достатньо прохолодно. Зараз я знаходжусь, до речі, в комітеті. У мене десь тут, яка тут у мене температурка зараз, хвилиночку, 16 градусів. Ну, але принаймні так, ну, вже висидів. Да? Тому вдягайтесь тепленько, намагайтесь менше вмикати калорифери і все інше. Якщо у вас вдома все ж таки знаходяться електричні прилади, на яких ви готуєте їжу, ну, бажано мати щось резервне у вигляді якогось там газового балончику, який там туристичний, так, який використовують. Якщо у вас поруч живуть літні люди, то намагайтесь їм допомагати, принаймні їжа, вода. Ви повинні мати, хочу нагадати, води технічної хоча б на тиждень, яка у вас повинна все ж таки бути, якщо ми кажемо про багатоповерхові будівлі. Чим займаємось також я з командою. Зараз я з командою займаюся тим, що комунікую питання і вже надіслав відповідні запити на голову ОТГ міста Бориспіль пана Володимира Борисенка з приводу дитячої юнацької школи. Все ж таки я розумію, що там знаходяться наші підрозділи ДФТГ, але я сподіваюся, ми знайдемо порозуміння і підрозділ перемістимо, можливо, в трохи іншу локацію, а все ж таки школу будемо я вважаю, що її потрібно якось відкривати для того, щоб наші діти, ну, принаймні, могли там займатися. Розумієте, війна війною, а спорт ніхто не відміняв, готувати <laughs> майбутніх олімпійських чемпіонів, які будуть прославляти Україну і місто Бориспіль, також ніхто не відміняв. Тому сподіваюся, все ж таки, що на наступному тижні ми знайдемо це порозуміння і школа буде відкрита. Ми спілкувалися вже з цього питання з паном Борисенко. Про басейн мова поки не йшла, бо його, звісно, треба опалювати, і це достатньо енерговитратні ресурси. Але я думаю, що в цілому школу можна буде відкрити. Тим паче, що якщо там підтримувати навіть температуру 16-17 градусів, це достатньо для тренування. Я зараз теж ходжу в спортзалу. Звісно, коли я приходжу і стаю на орбітрек, тобто бігову таку дорожку, то спочатку мені прохолодно, але потім нагрівається, І все нормально. Інша достатня, я вважаю, наша перемога нашої команди, помічників, мене, це те, що я думаю, що все ж таки Бориспіль добудує дитячий садочок. Хочу наголосити, що свого часу я взяв собі за мету, що місто Бориспіль повинно мати ангіограф. Ангіограф зараз у місті Бориспіль є. Це такий проєкт, який я вважаю, що ну, ми повинні були його зробити, і ми його з командою зробили. Наступна амбітна наша ціль – це були садочки. Доброго вечора. Це були, бачите, от люди ще ходять в комітетах. Це були садочки. Достатньо було важко, хоча й гроші були, але вони в казначействі були. Ми досить багато комунікували, спілкувались, звертались до Офісу президента, отримав я від них відповідь. І сьогодні, нарешті, вже перший транш зайшов на рахунки. Я сподіваюся, що наш місцевий забудовник вже почне працювати для того, щоб все ж таки добудовувати дитячий садочок. Дитячий садочок вкрай потрібен місту Бориспіль, тому що, ну, по-перше, місто зростає. По-друге, це таки буде жарт, будуть вимикати електроживлення. Я думаю, що буде бебі-бум. Ну, а по-третє, все ж таки, у нас є дійсно переселенці, у них є діти, їх треба десь також розміщувати в дитячі садочки. Тому ми, я вважаю, зі командою, ну, принаймні за мою каденцію, те, що можемо зробити, це все ж таки разом з місцевою владою, забудовником добудуємо місцеві садочки наші в місті Бориспіль. А наступним нашим кроком все ж таки, а може і паралельно будемо рухати, це є амбулаторії. Як би там не було, амбулаторії все ж таки повинні бути. Тому багато не можу обіцяти, але от таку невеличку дорожню карту, яку я вже хотів би сьогодні розповісти, наприкінці цього тижня, те, що ми зробили, те, що ми запланували, те, що будемо робити, я вам доповідаю. Хочу наголосити, що громадська приймальня відкрита, вона працює. Ми разом з командою допомагаємо слабозахищеним верствам населення. Звертайтесь до моєї помічниці, пані Олени Новікової. Її телефон і все інше буде тут в підпису. Перший коментар буде від мене. Телефонуйте їй. Ну, звісно, вважається, що це людина, не треба їй телефонувати вночі. Суто в робочий час, з 9 до 18 телефонуйте. Залишайте зауваження, пропозиції. Хочу нагадати, що у мене існує телеграм-бот, він також буде в коментарях. Можна звертатися через телеграм-бот до мене з вашими пропозиціями, зауваженнями. Сподіваюся, що на наступному тижні ми потрапимо в університет Сковороди міста Переяслав. Ми вже там були, завозили відповідну гуманітарку, трохи підсилили медичний там пункт в цьому університеті. До речі, є ще приємне повідомлення для університету. Ми разом з донаторами отримали 5 ноутбуків, які завеземо в університет для того, все ж таки, щоб покращити навчальний процес. Ну і будемо рухатись далі. Тому всім, друзі, тихих вихідних, віримо в наші Збройні Сили України. Не хворійте, і перемога буде за нами.